Як ви називаєте її?
Тьотя Дрипця.
А чого так?
Її так називали.
Е, Відколи ви її пам'ятаєте?
Вона любила дітей. Все, що дітям хотіла дати. Ну, така була безвинна особа.
Дрипця.
Тьотя Дрипця.
Цікаво. Хм, бо її, бо їй якось так більше бабуся Шапокляк, ну, від тих капелюшків її.
Так її називали.
Ну, вона так цікаво вдягалася.
Так, ну, так, так, так.
М, А від якого року ви її пам'ятаєте?
Я знаю відколи. Не можу вам сказати. Тільки пам'ятаю, що була така.
А в радянські часи вона також так ходила?
Так, так.
Постійно. Угу.
Потім я пам'ятаю, навіть як вже, вже як вона померла, то в Тернополі всі знали про те, що померла тьотя Дрипця.
Ну, то значить це, значить це не та. А де вона мешкала? Вона була місцева?
Ой, не пам'ятаю, я не знаю того.
М,
Вона була така, вона була безвинна особа, вона нікому нічого поганого не робила.
А що в неї сталося, що вона так себе поводила? Якась біда?
Я не знаю.
М, Тобто з нею не було пов'язано якісь такі випадки?
То, видно, якась трагічна була.
Ні, я маю на увазі, коли вона ходила по місті, тобто на неї якось звертали увагу, вона якось до себе привертала.
Вже привикли до неї. Вона нікому.
А що, що вона, власне, робила? Тобто десь щось вигукувала там, чи я не знаю.
Я не чула, що вона колись щось таке.
А як виглядала?
Ну, так бідно вбрана була. Все їй старалася кожній щось дати. Як не гроші, то, то чим якусь булочку чи ще щось.
А де найчастіше можна було її зустріти?
Це в центрі.
Десь на Шевченка тут ближче.
Пам'ятаю, ми, ми дуже її шкодували.
А в якому році?
А все, як ми йшли до міста, то, то, то все бабця брала щось з собою і каже, може буде тьотя Дрипця, то, то ми їй дамо.
Цікаво, звідки така назва Дрипця? Що це? Це від прізвища чи що це?
Знаєш, воно, знаєш, тьотя Дрипця. Бачите, про ту особу забула. Приспомна сказати. Я дуже добре пам'ятаю.
А, а коли померла?
Вона нас знала вже.
А коли померла?
А я не пам'ятаю.
Хоч десятиліття.
Не пам'ятаю. Не можу сказати.
Ну чекайте, якщо бабця ваша згадувала, то вона була, коли ще бабця була жива.
Так. Так, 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 так.
Тобто до п'ятдесятих років.
Десь так. Угу.
Хм.
Десь так.
Це це Дрипця. Перший раз чую.